Любі дітки, ви, напевно, вже чули казочку про бременських музикантів чи про червону шапочку, про семеро козенят. А сьогодні я хочу вам розповісти казку про незвичайний горщик. Це все відомі казки братів Грімм. Якоб і Вільгельм Грімм – видатні німецькі письменники. Вони зібрали багато німецьких народних казок. Ці казки було перекладено на безліч мов світу, в тому числі і на українську. Вони подобаються всім дітям. Я впевнена, що і вам вона теж сподобається. Казка братів Грімм «Горщик каші». Жила собі дівчинка. Якось пішла вона в ліс по ягоди і зустріла бабусю. «Здрастуй, дівчинко», – сказала старенька, – «дай мені ягід». «Беріть, бабусю», – відповіла дівчинка. Поїла старенька ягід і сказала: «Я тобі теж дещо подарую. Ось тобі горщик. Варто лише сказати: 1, 2, 3, горщику вари. І він почне варити смачну солодку кашу. А якщо сказати: раз, два, три, горщику не вари, він одразу перестане варити. «Дякую», – сказала дівчинка, узяла горщик і пішла додому. Тепер вони з мамою завжди мали на обід смачну солодку кашу. Одного разу дівчинка знову пішла в ліс, а мама поставила перед собою горщик і сказала: «Раз, два, три, горщику вари». І горщик почав варити і наварив дуже багато каші. Мама поїла досхочу, але забула, як зупинити горщик. Каша була в кімнаті, на ганку, вже була каша на вулиці, а горщик все варив і варив. Злякалася мама, побігла по дочку, але не змогла перебратися через дорогу. Гаряча каша текла рікою.
Добре, що дівчинка вже була недалеко, поверталася додому. Побачила вона, що робиться, сяк так вилізла на ганок і гукнула. Раз, два, три, горщик, не вари. І горщик перестав варити кашу. Але ще довго городяни їли кашу, черпаючи просто з вікон. А той, кому доводилося їхати чи йти по вулиці, мусив проїдати собі в каші дорогу. Але ніхто не скаржився. Дуже смачна та солодка була каша. Ось, мої любі дітки, ви прослухали ще одну казочку братів Грімм. Вам казочка, а мені бубликів в'язочка.